Всім привіт! Ось цей день і настав. Нарешті біткоін перейшов поріг в 100 тисяч доларів. І ті, хто чекали цього довгі роки, як і я, більше 5 чи 6 років, я очікував цього через різні ситуації. І ось декілька днів ми топталися нижче 100 тисяч, і сьогодні ми перейшли цю межу, і зараз вже на рівні 102 тисячі доларів, а до цього це було 100, майже 104 тисячі доларів. Це пам'ятний день 5 грудня. Запам'ятаємо, перейдемо на сам графік, подивимося, як розвивалася картинка за останній тиждень від минулого огляду. Ми рухалися дуже невеличкими кроками, і був боковичок. І потім в якийсь момент сьогодні зранку ми пробили його. Подивимось, ось ця наклонна лінія довгі, де майже 2 тижні була підтримкою, потім ми пробилися під неї і вже два рази, і зараз це майже третій раз, коли вона виступає як лінію спротиву. І зараз ми підійшли в черговий раз до цієї лінії. А якщо зараз це 104 тисячі, а якщо через пару днів, то це буде десь рівень 105 тисяч. Можливо, ми ще вдаримося і буде невеличкий відкат. Ось великі об'єми на сьогоднішній день. І також, що буде відбуватися найближчими днями, буде дуже цікаво спостерігати. Перейдемо на графік двогодинний, щоб подивитися більш плавну картинку, як ціна змінювалася, підходила до сьогоднішньої поточної дати і цього результату, який ми чекали довгі-довгі роки. Якщо ми перейшли 100 тисяч доларів, нагадаю всім, що в один біткоін складається з 100 тисяч сатоші, тобто зараз один сатоші буде дорівнювати 1 долару. Подивимось графік денний, як змінювалася ціна. Так, перейдемо на євро. Ось, і по євро хотілося подивитися, як ми зараз підійшли на 3900. Цей рівень був на початку року, а до цього тільки в 2021 році ми були вище 4000. Подивимось догі. Монетку, мемкоін як головний.
Вона за цей тиждень непогано зростала, але поки що не вийшла за пік, який був 2 числа. І зараз ми на такому ж рівні знаходимось. І зараз можна провести лінію, від якої ми відбиваємося. Якщо далі будемо рухатися в цьому діапазоні, то можна буде робити ще якісь прогнози. Так, подивимось на тижневе. А, ну тут на цьому графіку немає даних. Наскільки я пам'ятаю, минулий пік монетки Dogecoin був на рівні 70-75 центів. Тому ми ще на півдороги до цього. Так, подивимось ще монетку Solana. Solana, на відміну від інших монеток, рухалася дуже в боковичку і навіть були мінімуми нижчі, ніж тиждень тому. Якщо ми рухаємося в спадаючому боковичку, то максимуми будуть менші наступні дні. Але очікуємо, що ми вийдемо з цього діапазону більш вищий, і Solana покаже ще результати. NEAR. NEAR, в нього навпаки ситуація, він зростає, хоча не так сильно, як хотілося би, як він міг би. Я очікую NEAR по $10 в найближчі місяці. Так, Sand монетка. Теж дуже непоказна на цьому тижні, дуже мінімальні коливання. Тільки останні 2 дні трохи збільшилось. Ось цей пік локальний був на рівні майже долар. Ну, так, Axie Infinity. Майже така ж сама картинка. Більшу частину тижня був мінімальний рух, і останні 2 дні почались більш динамічні зміни, як зростання, так і падіння. Ну, але падіння <clears throat> в рамках зростання, тобто мінімальні. І перейдемо так, на DropsTab, подивимося саме портфоліо. Зараз його рівень 2200. Нагадаю, що в квітні я почав його вести, рівень стартовий був $1500. І за цей тиждень ми бачимо, що він збільшувався. Баланс гаманця збільшувався. Гаманець розділений на 5 розділів, кожен по своєму типу. Але Ось загальна картинка радуюча. Якщо подивимось за місяць, теж зростання. За 3 місяці вже першу половину цього періоду було стабільність, майже на одному місці, а потім почалось зростання. А якщо подивимось спочатку, то був спочатку великий зріст, потім було падіння нижче рівня, навіть до 947 доларів падало, а зараз 2200. Тобто на 700 доларів більше, ніж стартове. Так, перейдемо, подивимось, що ще по самим портфельчикам. Так, Wallet Classic зараз дорівнює майже 430 доларів. Це головний і стабільний, але він зараз добре росте завдяки біткоїну, ну і ефіріуму, який в ньому. Гаманець прогресивний 359, не так добре. А ось мемовий гаманець найкращий. Туди входять, нагадаю, Dogecoin, Pepe та Shiba, ну, яка зараз не дуже показує. Game Wallet 432 почав рости, і вже досить непогані результати. Гаманець штучного інтелекту вперше за довгий період вийшов в плюс, бо до цього він був менший 300 доларів, менше стартового значення. Я переніс ці дані в таблицю за сьогоднішній день, де ми бачимо, що гаманець мемовий найкраще зростав. І ось іще раз подивіться, які монетки в нього входять. Перші дві, Doge і Pepe, досить добре зростають останнім часом. Загальна вартість 2202, на 481 долар більше, ніж минулого тижня, тобто на 28% і на 47% більше, ніж початкове значення. Ось такі результати за сьогодні. Кому сподобалось, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео по цій тематиці.